Ну, сьогоднішній матч я вчора мав зустріч з президентом. Мені б хотілося, ну я йому казав, я б хотів лягти спати, пробудити здесь в понеділок, тому скільки було біля цієї гри ажіотажу, але зараз можу сказати, дуже вдячний в першу чергу футболістам своїм, нашим вболівальникам і вболівальникам в Тернополя, які зробили хорошу атмосферу на стадіоні. Футболістами в Катернополя і вийшло на стоячі дерби, у нас, мабуть, перелом для пальця, з їхньої сторони там, по-моєму, шви. Ну, як, скажімо так, західно, українське дерби, де було і голи, і, і кров, і, і переломи. Ну і, мабуть, саме основне, що мені сподобалося, що в кінці була радість всіх болівальників. Це ну, в першу чергу, я цим задоволений. Ну І що ми не програли ігру, спасли, можна сказати, йдемо в випуск з хорошим настроєм. Пане да, чому два різні тайми вийшли? Такі. Перший більш мляво зіграли, в другому вже краще. Ну, що два, мабуть, це відповідальність, яка була сьогодні перед футболістами. Хоча я старався їх ну, сильно там кожен день налаштовувати на цю гру, тому що всі знали, яка гра, і, я кажу, Тут багато не треба, але перериві, скажімо так, 10 минут розмов, і я їм вдячний, що до них дійшло. І, скажімо так, вийшла зовсім друга команда, і за що я їм дуже вдячний, нашли в собі сила, тому що програвати і в непростій команді, я би сказав. І сьогодні я їх дуже-дуже їм подякував і мабуть, собі дозволю з ними шампанський випити. <звук> Запитання, будь ласка, Яке була про Шантанську чотирьох нашому. Українські, тільки український. <звук> <звук> Вам судити, я не знаю. Як для мене, чи ми сильніші, чи слабші, я б не сказав. І я сьогодні не, не виділю нікого, я перед ігрою казав, 50 на 50 шанси в нас донать. Ну, так, ми будемо не закінчилися. Я не можу виділити ні в Катернополь, ні на восім.